Доброго дня всім! Наступний день сьогодні, тринадцяте травня, продовжуємо сіяти гарбузи, українку багатоплідну. Ділянки, які вчора почав сіяти, відразу накриваємо гербіцидом Скаут чотириста чотири. Ну а я далі сію. Тут залишилося трошки, тут ділянка п'ятдесят соток. І тут захватив таку саму ширину. Також п'ятдесят соток виходить, і там з краю трошки відійшов. І майже від стовба чуть-чуть далі і туди ще десь гектар. Треба сьогодні посіяти. Ось так. Сівалочка супер висіває. Да, трохи норма велика, але щось зійде, щось ні. Надіємося, що все зійде. Ворон у нас багато, тому ворони допоможуть прорідити, якщо все не витягнути. Повторюсь, міжряддя метр п'ятдесят. Раніше сіяли на метр дев'яносто, щоб дис-, дисками метр п'ятдесят заходили між рядками. А той рік купив культиватора, спробував культиватором, то набагато краще. <clears throat> І горнути диски залишають розорки, крайні диски. Тому гарбуз, як попадає невеликий в розорку, то його чавить, а після культиватора рівненьке все. Тому цей рік спробували метр п'ятдесят і культиватором будемо. Сухо, верх, верхній шар сантиметрів п'ять сухий, а знизу мокре. Тому насіння ложить вологу землю, а верх сухий. До сходові не факт, що нормально спрацює. Там трохи перей є, зіллячко було. Його закультивували пару днів тому, днів чотири, напевно, чи п'ять. Вчора я посіяв, перей повідходив десь сям там і спробували раундапом накрити. Побачимо ефект, який буде. Якщо да, все должно спрацювати, начебто нормально. Ну що, буду продовжувати сіяти. Так, там засіяв, залишилось тут двадцять сотих. І так само навпроти наступний ряд двадцять сотих. І хочу сказати, тут був густий перей, все було зелене. Два проходи культиватором. Один був проход культиватором чотирьохметровим ка пе есом, але з долотами то сильно не дало ефекту. І вчора тато скаутом проходив з подібними лапами. То я скажу, що чудова картинка. Корінці сухі. Тут раундапом було попірскано, тому корінці повисохали. Звісно, він відійде, те, що в землі присипало, він ще відійде. Але будемо з ним боротися. А там далі трава зорана. Там і боронами, і культиватором ходив я. Є трохи від трави кочки, але нічого страшного. Якось посіється. З того боку зараз покажу, яке там каміння. Там просто, так сказати, більше каміння, ніж землі. Цепок чітко загортає, бо спочатку вчора сіяв з цепком, а сьогодні почав сіяти без цепка. Чудово там виходило. Ділянка там і там. Е, то чудово, а як переїхав там, де перій був, то місцями сошник не вельми хотів лізти, то залишало ямки. То я опустив цепка і загортає чудово.
Да, трохи нерівне, але все буде чудово. На краях, як підіймаю сівалку, залишається. Як буде час, то треба буде піти позасипати. А може і так залишиться. Ось таке каміння з цього боку. Тут а, зрозуміло, що сошник не буде лізти. Залишає трохи зверху, але це поки половину загортає. Я думаю, щось то й зійде. А як не зійде, то ми щось придумаємо. Ось. Це я не знаю. Може, це сюди комбайном картопляним заїхати, да його повизбірувати. <laughs> Це все шутки. Якось так. Є, є перій. Ми його заїдемо раундапом поверху. Пару днів зачекаємо. Тут, а, тут, думаю, теж, якщо дощ не піде, то теж потім раундапом заїдемо. Бо для ґрунтового трохи сухо. Що ж це? Пил. Ґрунтовий може не спрацювати. А гроші не маленькі він стоїть. А от саме тут раундап буде чудово. За пару днів воно ще трохи підніметься. Там ділянка. Там двадцять п'ять соток виорано, а далі не орано. Там пар був виораний, нічого не було посіяно. Там половина була пшениця, а половина не було нічого посіяно. Перегуляло. Його по, по разу десь по два рази задискував тато важкими дисками, юмзом. Начебто непогано вийшло. Ще раз задискуємо і посіємо так, без оранки. Експеримент буде. А тут ось. Страшне.
Камінь на камінцю. І саме головне, що воно далі під низом все кам- в камнях. Тут колись як дорогу робили, висипали гори камней цих було. Був і щебень. То тут не оралося раніше, а тут оралося, то тут теж є де не де. Але як тут я зорав, є відео, як я цим драконом орав, однокорпусним плугом. То тут просто капець. Ну добре, буду досівати. Ще відео буде. До побачення.